Настав час перевірити, що там відбулось. Перекриваємо крани, відкриваємо злив і зриваю колбу. Даю доступ повітря, щоб спустити воду з колби, і не виймаю магніт. Можна було би промити систему, витягнути магніт, промить, але нам вже цікаво, що там відбувається. Ну, як бачите, сіточка доволі чистенька, не так вже все і погано, а от магніт назбирав на себе такої мулячки. Саме така муляка і осідає в ваших теплообмінниках і заважає батареям або теплообмінникам котла працювати на повну. Вставляємо магніт, збираємо в зворотньому порядку, трошки промию сіточку. На відкритому крані подачі до фільтру стравлюємо повітря, відкриваємо наступний кран. Все, система повністю відкрита і циркулює. Трошки підтягую кран Маєвського, треба законтролити. На цьому усе.